Всім привіт! Сьогодні сплетемо янгола-охоронця. Нам знадобиться кільце, намистина, ниточки. Нитку складуємо навпіл, продіваємо в кільце, продіваємо хвостики в петлю. Надіваємо намистину. Допомогти може шматочок дроту. Чотири складення не пролазить. Є варіанти. Продіти ниточку по одній. Тепер другу ниточку. І все чудово получилось. Прив'язуємо краї ниточки до кільця. Вирівнюємо, щоб було все рівно по центру. Для крил з кожного боку необхідно надіти по п'ять ниточок. Плетіння я закріплюю малярним скотчем. Ниточки поділено навпіл. Беру центральну і на неї в'яжу репсовий вузол кожною ниточкою.
Для другого ряду беру нижню ниточку, верхні дві залишаються вільними. На них нічого не в'яжемо. Також відкладаю дві ниточки. Аналогічно повторюю ряди. Верхній край крила також оформлюється репсовими вузлами. На нитку нав'язуються вузли з кожної ниточки.
Друге крило повторюємо аналогічно. Покажу пришвидшено. Крила готові, ручки сплетені. Для сукні підготовлено десять ниточок, по п'ять для кожного боку. Краї крил підрізаємо, розпушуємо, розчісуємо, розплітаємо. Кожну частину плаття також розчісуємо, розділяючи ниточки.
Продіваємо по обидві боки від намистини. Вкладаємо ручки. Поясок можна зробити зі звичайної ниточки, обмотавши і зав'язавши вузлик, а можна сховати вузлик під саму обмотку пояска. Приклад покажу на циліндрі. Потім повторю на янголі. Важливо, де вкладається перший ряд обмоточки. Він має перекривати вертикальну нитку. Для початку достатньо чотири кола. І далі рівномірно підтягуємо одну і іншу ниточку, щоб їх перехрест залишився під обмоткою. Сукню ще трішечки вирівняти, розправити, і можна робити поясок. На янголі я зроблю більше виточків. І краєчки, що стирчать, зрізаю. Янгол готовий. Плаття ще розчесати, розправити. І можна робити підвіску за допомогою шматочку дроту.
Довжину ручок уточнюю по місцю і зрізаю зайве. Красень янгол готовий. Можна ще вирівняти краї крилиць і краєчок одягу. І тепер насолоджуємось, можна ще й декор додати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!